Перший тиждень після деокупації Київщини. Ще не розміновані поля органічної лохини у Вишгородському районі. Дрони оприскують їх органічними добривами та засобами від шкідників. Цьому передували тижні абсолютної невизначеності та життя в окупації. 24 лютого 2022 року змінило всіх. Власники бізнесу реагували як могли. Як свідчать дані дослідження Центру розвитку інновацій та партнерів під час воєнного стану, тоді майже 66% бізнесів долучились до волонтерства. Частині вдавалось поєднувати волонтерство із роботою. Family Garden – це 150 гектарів полів органічної лохини на півночі від Києва. Drone.ua – це заснована в Києві компанія з інтеграції робототехніки, надання сервісних послуг та обслуговування дронів практично для будь-яких цілей. 24 лютого 2022 року співробітники компанії Drone.ua вийшли на роботу о 7 ранку.
Вже в цей час в нас була черга з наших клієнтів, це Нацгвардія, поліція, з Міноборони. Напрямок безпеки в нашому бізнесі є, і це постачання до державних структур. Тому ми почали вантажити все обладнання, яке у нас було, і воно розходилося одразу по підрозділах. За кілька годин ми все віддали.
Вже за 2 доби компанія налагодила постачання обладнання для військових структур з Болгарії. Виробники лохини Family Garden змогли переконати своїх довоєнних європейських партнерів, що, попри близькість полів до білоруського кордону, все буде добре. А скасування Європейським Союзом всіх мит для українських товарів у червні дозволило розширити коло покупців у ЄС. Цей захід став рятівним для української економіки. Частина українського бізнесу після 24 лютого 2022 року евакуювала працівників і перевезла потужності на захід України, де було відносно безпечніше. Дехто перевіз бізнес за кордон. Там найпопулярнішим місцем для поновлення діяльності стали країни ЄС, з яких Польща виявилась абсолютним фаворитом. На неї припадає 2/3 переміщених бізнесів з України в ЄС. Саме з Варшави почався шлях на експортні ринки бренду «Капсула». До повномасштабного вторгнення Росії бізнес 7 років працював виключно на українському ринку та практично повністю онлайн, лише з одним шоурумом у Києві. Основним фокусом «Капсули» завжди були українські дизайнерські вироби та бренди.
На 2022 планувалось подальше розширення та модернізація, тому на початку року команда «Капсули» збільшилась вдвічі.
Війна застала нас на етапі витрат на нову іміджеву кампанію. Звісно, це довелося тимчасово відкласти.
За місяць команда переїхала на захід України та відновила роботу. А вже у травні знову повернулася до Києва та почала задумуватися про вихід на європейські ринки. Першим кроком стала Варшава. Там бренд не лише отримав досвід онлайн-продажів, а й відкрив кілька поп-ап магазинів та шоурумів у торговельних центрах.
Ми мали зрозуміти, чи буде наш продукт цікавим у Європі. До цього більшість наших партнерів не розміщувалась на ринках ЄС, але ми розуміли, що тимчасово втратили ринок України і маємо поновити масштаби, яких досягли раніше.
Завдяки виходу на ринок Польщі «Капсулі» вдалося збільшити кількість міжнародних клієнтів з 5% до 15% від загального обсягу продажів. Серед клієнтів – мешканки Польщі, Німеччини, Латвії, Литви, Чехії та Португалії. Клієнтки з ЄС добре ставляться до українського одягу через високу якість, а ще українські етнічні мотиви зараз у тренді.
Ринок ЄС навчив нас швидко маневрувати у сезонності речей, підганяти наших партнерів. Якщо нові колекції українських дизайнерів виходять після початку сезону, то європейські бренди випускають їх раніше, на 2, то й 3 тижні. Європейський бізнес швидкий, ми маємо відповідати цьому рівню, і Польща була для цього гарним стартом.
У 2022 році навіть українському тижню моди довелося презентувати колекції українських дизайнерів не у Києві, а в Будапешті, Берліні, Мадриді, Брюсселі, Лос-Анджелесі та навіть на Мальті. Техноваги, львівське підприємство з виробництва вагового та дозувального обладнання, почало переорієнтовуватись на експорт ще з 2014 року. Вже у 2017 році компанія встигла сертифікувати частину своїх машин згідно з європейським технічним регламентом. До 2022-го вони експортували кілька видів обладнання на ринках США, Німеччини, Бельгії та Нідерландів. Однак найбільшим закордонним ринком все ж були східні країни ЄС – Польща, Румунія, Латвія, Литва та Естонія.
24 лютого ми всі вийшли на роботу. Ми були шоковані, що робити, як робити. Звичайно, було морально важко. Тоді ми вирішили зупинити на декілька днів роботу, тому що самі мусили зорієнтуватися, що, як і куди далі. Приблизно за тиждень підприємство почало потрохи оживати. Зварювали їжаки для барикад. Тоді це було більше заспокоєння людей, щоб вони були зайняті психологічно і морально.
Техновагам вдалося зберегти більшість контрактів. І попри важкі березень та квітень, на кінець 2022 року вони вийшли на 70% від власної довоєнної потужності. Навіть підготували кілька типів нових електронних ваг до сертифікації.
Під час відвідування міжнародних галузевих виставок у Польщі та Ірландії ми чули: «Україна, тримайтесь, ми за вас».
Разом з тим, у Техновагів залишилися активні клієнти в Україні.
Продукцію компанії активно використовують у лабораторних дослідженнях, медицині та роботі промислових підприємств. Натомість українським виробникам преміальної продукції довелось повністю перелаштовуватись на закордонні ринки, в першу чергу європейські. 24 лютого 2022 року співробітники компанії з виробництва смарт-камінів для квартир Never Dark зустріли у Києві. Перші 2 тижні бізнес зупинився, всі переймалися питаннями безпеки близьких.
Подали заявку на переміщення за державною програмою. Нам зателефонували з Чернівців. Ми насправді не планували в Чернівці, ми планували в Закарпаття.
Переміщувати бізнес виявилось досить важко. Вільні виробничі приміщення на заході України ще залишалися, а житла для працівників вже не було. Зрештою, в середині березня 2022 року підприємство вдалося вивести в Чернівці. Та навіть попри те, що Never Dark розміщувався в місті, практично не зачепленому війною, частина постачальників з ЄС відмовилась від співпраці через дуже високі ризики. Однак їм швидко знайшли заміну. Партнер у Франції навіть ініціював спеціальну виставку для популяризації саме цього українського бренду. Цей партнер став одним із трьох найпотужніших постачальників камінів Never Dark у Європі. Також у топ-3 партнери з Нідерландів та Греції. Загалом у Never Dark кажуть, що один лише ринок Нідерландів робить втричі більші продажі їхнього продукту, ніж весь український, а таких країн в Європі десятки. Так український бізнес працює в умовах війни. Зберегти економічну активність в Україні допомогло як рішення ЄС скасувати усі мита і квоти на український експорт, так і запуск шляхів солідарності. Були створені нові та відновлені старі логістичні маршрути доставки продукції. Однак не менш важливим фактором була готовність українського бізнесу до виходу на європейський ринок, його проактивна позиція. Євросоюз залишається основним торговельним партнером України. У 2022 році понад половину всіх українських товарів було експортовано саме до ЄС. Понад те, в умовах Великої війни експорт до ЄС збільшився на 14,5% у порівнянні з 2021 роком. А вже невдовзі нас очікують ще два масштабних і взаємопов'язаних процеси – післявоєнне відновлення і підготовка до вступу в Євросоюз. Ці процеси обов'язково сприятимуть зміцненню позицій українського бізнесу як на єдиному ринку ЄС, так і загалом на світових ринках.